Чи задумувались ви, що означає татуювання серце? Цей класичний символ є втіленням любові, пристрасті та внутрішньої сили. Любов серце є універсальним символом любові, пристрасті і романтичних почуттів. Внутрішня сила серце символізує також внутрішню силу, відвагу та здатність долати труднощі. Емоційна рівновага. Татуювання серця може символізувати емоційну рівновагу, гармонію між тілом, розумом і душею. Дружба. Серце є символом не тільки романтичної любові, а й глибоких дружніх зв'язків, духовний розвиток. Серце є символом духовного зростання і трансформації. Прощення це також символ прощення і здатності відпустити минуле. Подяка. Серце символізує вдячність і глибоку повагу до тих, хто підтримує. Цикл любові. Серце символізує циклічну природу любові і емоцій, які змінюються з часом. Бажаєте носити цей символ любові і сили? Зробіть татуювання серця VEAN Tattoo і відчуйте потужність цього символу.